Що, якби ваша візитна картка завжди була під рукою? З додатком Vonde Pro ви можете швидко та легко створювати персоналізовані цифрові картки, які сумісні як з Apple, так і з Google Wallet. Що робить цифрові картки додатку Vonde Pro особливими? Налаштовуваний дизайн. Додавайте унікальні комбінації кольорів, зображення та логотипи, щоб ваші картки дійсно виділялися. Інтеграція Q R-коду. Додавайте Q R-код на ваші картки, який можна сканувати за допомогою камери або з файлу зображення. Просте та швидке редагування. Створіть свою цифрову картку всього за кілька хвилин. Легко ділитися вашим телефоном. Миттєво отримайте доступ і діліться картками безпосередньо з Apple і Google Wallet. Широка сумісність. Працює ідеально як на пристроях Apple, так і на Android. Додаток Vonde Pro гарантує, що ваші цифрові картки завжди актуальні та легкі в управлінні, роблячи обмін інформацією без зусиль. Створіть це, поділіться цим. Будь чудовим!